Ми продовжуємо свою серію репортажів з берлінської виставки IFA, яка традиційно пройшла на початку вересня. І продовжимо їх зі стенду компанії L G Electronics. Коли наші колеги-журналісти визначали найкращий смартфон, показаний у столиці Німеччини, то думки їх, повірте, практично не розбігались. Ось він, новий флагман усміхненого бренду L G G два. Протягом останнього року цей виробник, погодьтесь, зачастив із сильними флагманськими рішеннями, видаючи їх буквально кожні кілька місяців. G два – продовжувач справ Optimus G та його послідовника G Pro. Машина одна із найсильніших з усіх існуючих сьогодні на ринку. ай пі ес-дисплей має діагональ п'ять і два дюйми з Full ейч ді роздільністю, високою щільністю пікселів та тонкою рамкою навколо. А свіжа версія Android отримала величезну купу цікавих функціональних наповнень. За великим рахунком, тут своя унікальна система керування мобілою. Ніяких кнопок на бічних гранях, а одна єдина кнопка увімкнення з клавішами керування звуком винесена на задню панель під камеру. Ви ж, однак, тримаєте там свого пальця, коли говорите мобілою. Відповідати на дзвінок можна просто піднісши камеру до вуха. Тут є гостьовий доступ, тому тепер можете спокійно давати мобілку дитині. Вона нічого зайвого там не наклацає і увійде лише в ті програми, в які ви дозволите. Екран розблоковується отаким простим постукуванням. Програми можна запускати в мультиекранному режимі. Тут шикарна камера з крутою стабілізацією. Ось навіть можна побачити різницю у порівнянні з конкурентами. А поки ми тут готували цей репортаж, G два вже встиг добратися і до України. Минулого тижня у Києві пройшла його урочиста та вельми феєрична презентація. Репортаж з неї з детальнішою розповіддю про цю серйозну мобілку ми запропонуємо вам у своїй наступній програмі. А тим часом перейдемо до іншої, не менш цікавої прем'єри.
Якщо взяти увесь широкий, широчезний модельний ряд компанії L G, то чогось там, в принципі, такого модного і актуального таки не вистачало до цьогорічної іфи. Саме на цій виставці компанія L G закрила одну з останніх потенційних ніш і представила свій перший планшет, назву якого неважко було би і вгадати. G Pad.
Так, справді, він також носить у своєму імені літеру G. G-Pad має досить оригінальну форму корпусу і неординарну діагональ вісім і три дюйми. Для чого це? Планшет має бути максимально великим, але при цьому його зручно тримати однією рукою. Виробник потурбувався і про те, аби той спокійно входив у внутрішню кишеню піджака та навіть задню кишеню штанів. Тут шикарний ай пі ес-дисплей, що, само собою, для цього бренду. Багато функціоналу, який ми зустріли у смартфоні G два. Та і загалом G-Pad може працювати в парі, а значить повністю синхронізуватися з G два. Тут є для цього навіть спеціальна програма. З нетерпінням чекаємо і на цей девайс на українському ринку. З ним буде про що поговорити.